Доброго дня всім! Ви на каналі Моє життя. І з вами СветаЛана. <laughs> Я вже вдома. <clears throat> Луна йде, бачите? Я взялася за приборочки, тому що запущено. Запущено все. Повитирала пилючку. Вазончики я поприймала. Отсюдова. Оцей один у мене живе нормально. Нехай він тут і стоїть. Може, ще щось прикупиться і поставлю ще такі, що вони нормально себе ведуть. Так, зараз ще покажу. Ну, це раночок, це вже другий день. Я приїхала, не скидала, я вже за одне змонтірую все. Звісно, пилюки вроді нікого і не було, пилюки хватає. Покажу вам, мої дорогенькі, <laughs> який цей букет. Подивіться, який він красивий. Може, ви знаєте, як ці квітки називаються? Напишіть мені, будь ласка, я дуже хочу знати. Знаєте, завжди ось, ну, які тюльпани, рози завжди, знаєте, такі завжди Віталік там мені дарують рози. Я дуже люблю також рози, ну, оці отакі квітки, от ромашки такі великі, польові, такі, знаєте, більш такі якісь квітки, як свої, як, знаєте, натуральні, вирощені десь з поля. Вони такі вже дорогі, вони так виглядають. Ну, мені дуже подобаються. Дивіться, водичка не помінята. Я зараз візьму і поміняю воду. Вже дивіться, скільки пройшло від 25 червня. Бачите, а вони всі живенькі. А ще водичку помінять. Дивіться, ще ось ще навіть будуть розпускатися. Це взагалі, боже, який гарний букет. Які ж гарні квітки. Я думаю, як їх, може їх якось обрізати в землю, чи вони не будуть рости. Може, хтось знає. Напишіть мені. Оці, видно, крашені, вони трошки, бачите, але все одно ось ця квіточка, вона тримається. Ось дивіться, бутончик. Ось дивіться, бачите? Які класні. То я думаю, може якось їх у землю, і вони пустять корінчики. Те ще і Руська поставила, каже, нехай стоять ці великі ось тут, на землі. У мене окно відкрите, воздух дуже добрий. А це теж ось цей вазончик.
Дивіться, який він красивенний стоїть. Це антуріум, да? По-моєму, так сказала. Треба заглянути, тому що забуду. Та нічого, що такий жовтенький листочок. Це він просто молоденький, мабуть. Я сюди налила вчора ввечері водички, але бачу, що він сухенький такий. Думаю, ще зверху полить, бо я наливала в тарілочку. Оце вино. Це донечка привозила отакими, бачите, <laughs> піяки, що нічого не випили. Так воно і залишилося, бачите? Чоловіче щастя. Я вже хоч поприбирала. Та й так мені чистенько, гарненько, пилючки немає. Все помила. Взяла цей спрей, шафу, зеркала, телевізора, все попротирала. Та й мені так до ладу, мої любимі. Тут теж протерла. Все, підлогу помила. А тут це взагалі, це так Віталік кажу, ти ж там прибираєш? Прибираю. Бо я вчора і не їла, і не пила нічого. Віталік щось там чай пив, ось сьогодні рано, дивіться, отак все стоїть, отака приборка. Зараз ще буду з холодильника викидати все те, що блінчики там все, дивіться, який безлад. Оце він так прибирав, показую, все не так, що гарно, а от так все валяється. <laughs> Бачите, яка плита? Бачите, яка плита? Бачите, що? Оце вам такі порядки. Так що, мої дорогенькі, я беруся за кухню і за веранду. Я згадала, як називається правильно, антуріум. Листочки такі, бачите, як сердечка. А вони ще є такі, Свасі подарили на день народження, то такі, знаєте, як язичок, ну, продовгуваті листочки. А вони, бачите, як сердечком. Видно, що Віталік подарував від душі. Бачите, як довго тримається. Може, це такі квітки, що вони стоять і стоять. Хотіла б їх би даже засушити, щоб вони отакі, але може вони як засохнуть, то й попадають.
О, темно, включу світло. Я вже поприбирала наконець-то, я рада. Ох, і срач Вітальончик запустив. Ну, мужчина. Мужчина є мужчина. Прибрала, даю все отак. Все, нема нічого лишнього. Корзиночка моя хай стоїть. Я з нею в Житомир їздила. Дуже зручно. Ось так прибрала. І все. І буду перебиратися на двір. Дорожки стираю зараз, це вже друга у мене стірочка. Зараз тут порозвішую все, бо на двір винесла. Тут все прибрала, повимивала, вазончики подоглядала, все. Чистота. Воздух свіжий. Порядочок. Все так, як я люблю. Все до ладу. Плиту видраяла. Я тут ось фольгу наматую, тому що, я не знаю, нагрівається і щось як ото опускається. Так рівненько стоїть. Зараз я вже наготовила каструльку, буду їсти варити. Цю мисочку теж не ховала, оставила на салат. Така зручна миска, що це капець. Вам не передать. Дуже класно. Так, не знаю, що цей вазончик. Може, його ось так. О. Отак. Чистота. Фу. <laughs> Мені аж краще стало, а то приїхала, то ще більше, як ото, знаєте, заслабла. Потім пізніше зробимо з вами обход на дворі, побачимо, що підросло, що там вже перецвіло. Побачимо, чи огірочки є, бо не було ще коли.